Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Нагадую всім, хто стоїть у строю, ви свідки історичного моменту. Запам'ятайте, сьогодні Україна стала без'ядерною. Все, це остання боєголовка.
На відео заступник командира дев'ятнадцятої дивізії ракетних військ стратегічного призначення, що на Хмельниччині. Це було у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Тож, як Україна відмовилась від ядерної зброї? Про це наш сьогоднішній урок історії. Україна відігравала провідну роль у військовій промисловості Радянського Союзу. Зокрема, конструкторське бюро «Південне», що в місті Дніпро, виготовляло надпотужні балістичні ядерні ракети кодовою назвою «Сатана». Вони могли доставити ядерні боєголовки на відстань понад одинадцять тисяч кілометрів. Також на нашій території знаходились шахти з пусковими установками для балістичних ядерних ракет, а також аеродроми з літаками стратегічного призначення. Після розпаду ес ер ес ер все це нам дісталось у спадок. Україна одразу ж перетворилась у третю ядерну державу у світі після Росії та США. Однак клуб ядерних держав був закритий і не хотів приймати до себе нові країни. Росія, як правонаступниця ес ер ес ер, отримала право вступити до цього клубу, а от для України шлях туди був закритим. Насправді, Україна задекларувала без'ядерний принцип ще до проголошення незалежності. Однак це було тільки на паперах. По факту, українська влада не поспішала. І це особливо бентежило Сполучені Штати Америки. Оскільки на території України балістичні ядерні ракети були направлені саме на територію США. Більш того, США дуже боялись, що у випадку, якщо ядерна зброя колишнього ес ер ес ер буде розпорошена по різним державам пострадянським, то тоді буде висока вірогідність, що в якійсь із цих країн до влади може прийти диктатор і натиснути червону кнопку. Зрештою, під тиском міжнародної спільноти та й самих громадян України, які ще дуже добре пам'ятали Чорнобильську катастрофу, влада таки розпочала процес відмови від ядерної зброї. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а також погодилась передати свої ядерні запаси до Росії. Натомість Україна отримала певну фінансову компенсацію, а також гарантії безпеки.
Мине менше місяця, і Україна підпише Будапештський меморандум. У цьому документі три ядерних держави – США, Велика Британія та Росія – пообіцяли поважати українську незалежність, а також територіальну цілісність і не застосовувати свою зброю проти України. А у випадку нападу на територію України пообіцяли надати певні консультації та допомогу. Свої зобов'язання Україна виконала і вже у дев'яносто шостому повністю відмовилась від ядерної зброї. До цього часу не вщухають дискусії про те, чи могла Україна залишити собі ядерну зброю. Ймовірніше за все, не могла. Якщо б Україна залишила ядерну зброю, то опинилася б у міжнародній ізоляції і, відповідно, без економічної допомоги. Була ще одна проблема. Ми мали величезну кількість ядерної зброї, але центр контролю знаходився в Кремлі. Тому Україна фактично просто зберігала весь той небезпечний ядерний потенціал. Ну і останній аргумент. Утримання всієї цієї зброї потребувало величезної кількості грошей, яких на території України у дев'яності роки, звісно ж, не було.